Всім доброго дня! І сьогодні ми розглянемо мімічні м'язи. Зараз блакитним кольором виділений потилично-лобовий м'яз Musculus occipitofrontalis. Цей м'яз має потиличне черевце і лобне черевце, відповідно до його назви. Потиличне черевце буде починатися на найвищій карковій лінії, а також від основи соскоподібного відростка скроневої кістки. Далі м'яз рухається доверху і переходить в апоневротичний шолом галія апоневротіка. Звідси буде починатися лобове черевце. Давайте ми перевернемо нашу схему і побачимо лобове черевце потилично-лобового м'язу. Ми сказали, що воно починається від галія апоневротіка, тобто від апоневротичного шолому, і закінчується лобове черевце в шкірі брів. Через декілька секунд ми побачимо функцію цього м'язу, але спочатку нам необхідно зрозуміти одну важливу річ. Потиличне черевце при скороченні тягне шкіру голови назад, таким чином утворюючи опору для лобового черевця. При скороченні лобового черевця шкіра лоба утворює поперечні складки, брови піднімаються і обличчя набуває виразу здивування. Перейдемо до наступного м'язу. Він називається м'яз гордіїв Musculus procerus. Цей м'яз буде починатися на зовнішній стороні носової кістки і вплітається в шкіру лоба. На жаль, я не зміг знайти відео, яке показує цю функцію, але зміг знайти схожу картинку. Зараз ми бачимо, що м'яз гордіїв при скороченні утворює поперечні складки у кореня носа. Перейдемо до м'язів, що оточують орбіту. Зараз ми бачимо блакитним кольором виділений коловий м'яз ока Musculus orbicularis oculi. Цей м'яз буде оточувати орбіту. Він, в свою чергу, складається з трьох частин: повікової частини pars palpebralis, очноямкової частини pars orbitalis, а також глибокої або слізної частини pars lacrimalis. Початок і кінець кожної з цих частин є досить складним і заплутаним, тому я пропоную одразу перейти до функції цього м'язу. А ви, якщо захочете, то почитаєте початок і кінець цих частин десь в підручнику. Повікова частина pars palpebralis буде брати участь в змиканні повік.
Очноямкова частина pars orbitalis буде зажмурювати очі, а глибока або сльозова частина цього м'язу буде розширювати сльозовий мішок, таким чином регулюючи відток сльози в носослізну протоку. Наступний м'яз, який ми розглянемо, називається м'яз-зморщувач брови. Але для того, щоб його побачити, ми спочатку виділимо потилично-лобовий м'яз. І зараз блакитним кольором ми бачимо частинку цього м'язу. М'яз-зморщувач брови musculus corrugator supercilii. Цей м'яз починається на медіальній частині надбрівної дуги. Далі він рухається латерально і вверх і закінчується в шкірі брів. Яка ж функція цього м'язу? М'яз-зморщувач брови утворює вертикальні складки над коренем носа. І зараз ми це добре бачимо. Перейдемо до м'язів, що оточують ніздрі. Зараз ми бачимо носовий м'яз musculus nasalis. Цей м'яз має поперечну частину, а також крилову частину. Поперечна частина починається трохи вище і латеральніше різців верхньої щелепи. М'язові волокна цієї частини рухаються медіально вверх і переходять в тонкий апоневроз, що перекидається через спинку носа і продовжується в поперечну частину носового м'яза протилежної сторони. Крилова частина цього м'язу починається на верхній щелепі, медіальніше і нижче поперечної частини. І закінчується вона в шкірі крила носа. Функція цього м'язу полягає в тому, що його поперечна частина при скороченні звужує ніздрі, а крилова частина навпаки розширює ніздрі. Зараз блакитним кольором ми бачимо наступний м'яз. Він називається м'яз-опускач перегородки носа musculus depressor septi nasi. Цей м'яз починається над медіальним різцем верхньої щелепи і прикріплюється до хрящової частини перегородки носа. Функція цього м'язу також зрозуміла. М'яз-опускач перегородки носа буде опускати перегородку носа, тобто тягнути перегородку носа донизу. Зараз блакитним кольором виділений коловий м'яз рота musculus orbicularis oris. Цей м'яз утворює м'язову основу губ. Він має крайову частину, а також губну частину. Крайова частина, тобто периферична частина, утворена пучками, що проходять від сусідніх мімічних м'язів.
А губна частина цього м'язу складається з м'язових пучків, що рухаються від одного кута рота до іншого кута рота. Яка ж функція цього м'язу? Коловий м'яз рота musculus orbicularis oris буде закривати ротову щілину, а також цей м'яз бере участь в акті смоктання і жування. Наступний м'яз називається м'яз-опускач кута рота musculus depressor anguli oris. Цей м'яз починається на нижній щелепі, між підборідним виступом і рівнем першого малого корінного зуба. Прикріплюється цей м'яз до шкіри кута рота. М'яз-опускач кута рота musculus depressor anguli oris буде тягнути кут рота вниз і латерально. Зараз ми бачимо м'яз-опускач нижньої губи musculus depressor labii inferioris. Цей м'яз починається на основі нижньої щелепи. Далі він рухається вверх і медіально і вплітається в шкіру і слизову оболонку нижньої губи. Функція цього м'язу полягає в тому, що він тягне нижню губу вниз і латерально. А при двосторонньому скороченні він вивертає нижню губу назовні. При цьому на обличчі утворюється міміка відрази, тобто огиди до чогось. Підборідний м'яз musculus mentalis. Цей м'яз починається на альвеолярних підвищеннях різців нижньої щелепи. Далі він рухається вниз і медіально і з'єднується з м'язовими волокнами протилежної сторони. Закінчується цей м'яз в шкірі підборіддя. Підборідний м'яз musculus mentalis буде тягнути шкіру підборіддя вверх і латерально, утворюючи ямочку на підборідді. Перейдемо до наступного м'язу. Щічний м'яз musculus buccinator. Цей м'яз починається на косій лінії нижньої щелепи, на зовнішній стороні альвеолярної дуги верхньої щелепи, а також на передній частині крило нижньощелепного шва. М'язові пучки рухаються вперед до кута рота, перехрещуються і продовжуються в товщу м'язової основи губ. Тут є один дуже важливий момент. На рівні другого верхнього великого корінного зуба щічний м'яз пронизує вивідна протока привушної слинної залози.
Щічний м'яз musculus buccinator тягне кут рота назад, а також прижимає щоку до зубів. Зараз ми бачимо м'яз-підіймач верхньої губи musculus levator labii superioris. Цей м'яз починається на підочноямковому краї верхньої щелепи, далі м'яз рухається вниз і вплітається в верхню губу. Відповідно до своєї назви, цей м'яз буде піднімати верхню губу, утворюючи носогубну борозну. А також він буде тягнути крило носа доверху. Великий виличний м'яз musculus zygomaticus major. Цей м'яз починається на латеральній поверхні виличної кістки і вплітається в кут рота. Функція цього м'язу полягає в тому, що він тягне кут рота вверх і назовні. Він є головним м'язом сміху. Малий виличний м'яз musculus zygomaticus minor. Цей м'яз буде починатися на виличній кістці, далі він рухається вниз і медіально і вплітається так само в шкіру кута рота. Його функція полягає в тому, що він піднімає кут рота. Декілька хвилин назад ми з вами розглядали м'яз, що опускає кут рота. Зараз ми розглянемо м'яз, що піднімає кут рота musculus levator anguli oris. Цей м'яз починається на стінках іклової ямки і далі вплітається в кут рота. Функція цього м'язу полягає в тому, що він тягне кут рота латерально і вверх. Зараз ми бачимо ще один дуже цікавий м'яз. Він називається м'яз сміху musculus risorius. Він починається на жувальній фасції і вплітається в шкіру кута рота. Функція цього м'язу полягає в тому, що він тягне кут рота латерально, утворюючи ямочки на щоках. Перейдемо до м'язів вушної раковини. Їх всього три. Це передній вушний м'яз, верхній вушний м'яз, а також задній вушний м'яз. Передній вушний м'яз musculus auricularis anterior. Він починається від сухожильного шолому, а також від скроневої фасції. Далі він рухається вниз і назад і прикріплюється до шкіри вушної раковини.
Його функція полягає в тому, що він зміщує вушну раковину вперед. Але відразу хочеться сказати, що всі ці м'язи, про які ми будемо зараз говорити, у людини погано розвинені, тому що вони їй не необхідні. Верхній вушний м'яз musculus auricularis superior. Він починається на сухожильному шоломі, над вушною раковиною, рухається вниз і прикріплюється до верхньої частини хряща вушної раковини. Відповідно, він буде тягнути вушну раковину доверху. Задній вушний м'яз musculus auricularis posterior. Цей м'яз починається на соскоподібному відростку скроневої кістки і вплітається в задню поверхню вушної раковини. Цей м'яз буде тягнути вушну раковину назад. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас зрозумілим. Тому що, на жаль, в цьому атласі немає анімації схем функцій цих м'язів. Тому я спробував знайти ці функції в інтернеті, але, як ви бачите, не всі вони були. Також хочеться сказати, що цим відео ми завершуємо розділ міологія. Наступні відео будуть уже по травній системі.